Найбільше медалей на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро здобули представники фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». З одинадцяти нагород сім в активі динамівців. Чому так? Стрілець Сергій Куліш відкрив лік медалям українців у Ріо. Пізніше його заділ підтримали фехтувальниці Ольга Харлан і Аліна Комащук, п'ятиборець Тимощенко, веслувальник Дмитро Янчук, стрибун у висоту Богдан Бондаренко і гімнастка Ганна Різатдінова. Історично склалося, що динамівці зазвичай були лідерами з постачання медалей. Перший заступник голови Еф Ес Те «Динамо» Віктор Корж переконаний, що ця тенденція збережеться і надалі, адже передумови для найвищих досягнень у динамівців є.
Не всі знають, що переважна більшість наших олімпійців, чемпіонів, призерів цих Олімпійських ігор – це офіцери Служби безпеки України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби. І за старою динамівською традицією, після активних занять спортом, наші олімпійці будуть мати можливість продовжити свою роботу, передачу свого вже досвіду в спеціальних підрозділах правоохоронних відомств. Це стара і дуже дієва традиція. Тому я хотів би, користуючись нагодою, передати великі слова вдячності міністру внутрішніх справ Авакову, голові фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», командувачу Національної гвардії генералу Алєрову, генералу Назаренку, керівнику Державної прикордонної служби, керівнику служби надзвичайних ситуацій Чечоткіну. Все це генерали, які щодня з нами в комунікації, які завжди підставляють плече і створюють умови для наших спортсменів.
Цього разу олімпійських чемпіонів серед динамівців немає, втім, на думку Віктора Коржа, медаль кожного безцінна. Та й якби прибрати суб'єктивні чинники під час суддівства у Ріо, на золото можна було б розраховувати, вважає Корж.
Хочеться інколи називати речі своїми іменами. Я сказав би, в тих видах спорту, де нема об'єктивного критерію, такого як час, який фіксується секундомером, на жаль, абсолютно це очевидно і не для великих фахівців, що є корупція, вона присутня. Є подвійні стандарти, є безумовна корупція. І сьогодні, коли в гімнастиці ім'ям нашого гімнаста Радівілова називаються елементи, всі визнають, що він ну, колосальний внесок зробив в розвиток цього виду спорту, але, як з'ясувалось, назвати елементи його ім'ям організаторам було простіше, ніж віддати йому чесно завойовану його медаль, наприклад, на кільцях, де він феноменальну комбінацію показав. Те ж саме я хочу сказати, безумовно, і про Ганну Ризатдинову, бронза якої на вагу не золота, а платин. Я не знаю, куди далі буде рухатись за такими ознаками олімпійський рух.
Руслан Свірін, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».